Сину, я нічого не купую, просто люблю дивитись. Пенсія маленька, але тут на душі світліше, тихо сказала бабуся на базарі. Суботній ранок, липень. Базар гуде, як вулик. Люди торгуються, сміються, несуть повні пакети персиків, помідорів, свіжої зелені. Лука, чоловік років тридцяти, з короткою борідкою і втомленими очима, приходив сюди щотижня. Супермаркети не любив, там усе штучне, а тут життя. Огірки з колючками, помідори з запахом сонця, голоси, які обіймають. Серед натовпу він помітив бабусю, маленьку, худеньку, з сивим волоссям і старою сумкою. Вона нічого не купувала, лише дивилась. Взяла помідор, понюхала, зітхнула і поклала назад. «Щось шукаєте?» – запитав Лука. «Ні, синку, просто дивлюсь. Тут усе пахне, як у саду, життям. А що вам до смаку? Солодкі помідори, як у дитинстві, і огірки з колючками, як з татового городу». Лука підійшов до продавця. Кілограм помідорів, огірків, кабачки, морква, цибуля, картопля і трохи кропу з петрушкою. Бабуся здивувалась, але я нічого не просила, я знаю. Просто так не має бути. Вона взяла пакети як подарунок і заплакала. Дякую, синку, таких, як ти, мало. Може, не мало, просто не всі наважуються на добро. Відтоді вони бачилися щовівторка і щосуботи. Разом вибирали фрукти, пили чай біля фонтану. Її звали пані Юлія. Вона розповідала про війну, перший телевізор, татів город. У мене є онук, далеко. Рідко дзвонить, а ти, ти ніби ближчий. Лука мовчав, тільки тримав її за руку. Одного разу вона не прийшла. Був у лікарні, серце. Він знайшов її, очі засяяли. Я знала, що ти прийдеш. Він приходив щодня, читав їй, показував фото з базару. Через тиждень вона пішла, а за місяць Лука повернувся на базар, поставив табличку біля ящика з помідорами. Дивитись не заборонено. На згадку про Юлію, яка бачила дива в кожному помідорі. З того часу він почав допомагати іншим. Купував, слухав, підтримував. І все більше людей робили так само. Бо все почалося з жінки, яка просто хотіла подивитися. І цього виявилося достатньо, щоб змінити чийсь світ.